Можливо, Україна втратила видатного дипломата.
Я поступив в Інститут міжнародних відносин.
Чи плачеш ти?
Якщо я не плачу під час написання пісні, то ця пісня погана. Мені скоро 40 років, і це не страшно. Я дуже щасливий, що я все ж таки на своєму місці. Я люблю пісні, я люблю музику. Ця пісня, в яку я був закоханий 30 років поспіль, має пролунати 20 перекладів пісні Аманди Ліндей Роуз. Головний наш творчий проект – це дитина. Ти хочеш, щоб твоя дитина була українцем. Ми маємо виборювати право звучати українською. Давайте відновлювати пам'ять про українське, про те, яке воно величне, глибоке і непересічне.
Хай Норелей, ти найкраща з людей. Норелей, Норелай, я тобі винен сонце й небо.